З 1 жовтня планується відкриття декількох факультетів університету третього віку. Про це повідомив начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун. Він отримав особливе завдання від міського голови.
Треба яким-то чином зв'язатися з тими регіонами Харківської області, які звільнилися від ворога, і знайти спільний напрямок допомоги їм, в тому числі і по напрямку культури. Культура завжди впереді йшла всіх процесів. Пане Ігор, я вам доручаю, щоб ви очолили цю роботу. В усіх службах, ну, надзвичайно загружені в зв'язку з військовими подіями, у вас теж роботи достатньо, але треба знайти громаду, яка потребує допомоги, і ми, як громада Шосткинська, заключимо з ними яку-то таку, можливо, просто усну угоду, але будемо їм допомагати. Хтось туди поїде, щось туди відправимо, щоб люди відчули, що звільнена територія, ми, українці, ми зацікавлені в цьому звільненні.
Міський голова зазначив, що Ізюм Харківської області зазнав значних руйнувань.
Скільки закопаних людей, скільки катували, скільки там знищено, розбомблено все. Нам важко, от ми сидимо і нам усім важко. А уявити там, яка ситуація. Я через Ізюм, мабуть, разів 30 чи 40 ми проїжджали туди. Красиве, красиве місто, культурне місто, викрашене. Зараз там все взорвано. На вихідних взірвали готель, що ми ночували у Краматорську. Тобто події війни, ми тут що скиглим, але там вони в тисячу разів складніші.
Також міський голова дав доручення і управлінню з надзвичайних ситуацій долучитись до роботи по допомозі постраждалим територіям.
Організовуйте ось таку експедицію, будемо думати, як допомагати такій території, щоб на тій стороні України почули і відчули, що ми зацікавлені в їх розвитку, що це ми одна нація, одні українці.